Головнокомандувач Збройних сил України не повинен бути Залужний. Ні. Паркетних генералів нам не потрібно. Головнокомандувач Збройних сил України повинен бути військовий, який воював на передовій або до сих пір воює. Військовий, який бачив війну своїми очима. Військовий, який знає військову справу. Паркетний генерал, паркетні генерали, такі як Залужний, ніколи не виграє війну. Ніколи. Вони не знають, що таке війна. Вони знають, що таке крісло, вони знають, що таке паркети, і вони знають, що таке ручка. Ми не виграємо війну, поки паркетні генерали будуть генералами. Генерал має бути військовий.
В мене є країна, я її любив за волошки очі, люди кораблі.